Так, друзі, всім привіт. Коротше, включив вас п'ять хвилин тому і хожу, розказую. А камера не включилася. Я, напевно, або погано нажав, або не знаю. Ладно, пішли спочатку. Кстати, тільки що бачив Маринку Голд, чи Голд Маринку. Вона знімає, тепер по второму кругу вам розказую, вона знімає такі влоги про е, продукти, супермаркет такі, показує їхню ціну, показує ціну, розказує там і все прочее. І, коротше, я, її нач... я почав все це знімати, а камера, походу, не включилася. Зараз ми вернемося на нашу позицію першу. Чуєш, а ну, скажи свій канал, кажи свій канал. Я прикинь, я не включив камеру і хожу, розказую поэтому, а зараз робота. Ну не лох, прикинь, я тут розпинаюся за ті макарони, макарони, стоїть яка жінка там гризеться, я не можу ходити. Оце прикинь, оце я все розказував, це минут п'ять, а камера виключена, фу, як. Каже, я сказав Голдмаринка.
Так ти ж включай.
Так, вроді включав, а это, я розказав твою тематику.
Голварінка влог. Ну да. Р- А кажу, ціни знімаю.
Да, ну ви бачите, що вона робить, так що все. Все.
Ще й мух показую. Мухи люблять.
Ще й мух вона показує, і вес хліба.
А, а ти розкажи, а ти, <laughs> ти розкажи за тараканів.
А, за тараканів. Та це я буду колись посаді знімати і розкажу.
Так зніми, покажи, мені буде цікаво.
А так їх же треба знайти тепер, ті таракани. То що вони гуляли, може їх по ето, половили.
Тепер їх треба було вловити, да? Та ось потепліє, е, ось потепліє.
Думав, картошка сто сорок дев'ять.
Та ні, батат. Ось, бачиш, для справжніх леді я розказую.
Ладно, все. Бо вдвоєм. А, Red Lady, ще й Red.
Для леді, це для мене.
Red це красне чи що означає? А, ну да, це ж красна картошка.
Да.
Особливо ось. Так, пішов я до своїх е, макаронів.
Кому що, кому картопля, кому макарони.
Я й по сорок дев'ять гривень.
Макарони?
Прикинь, а там по п'ятдесят дев'ять. Може, вони тут купляють і там продають, перепродають їх. Може таке бути.
А в е, других супермаркетах ти дивився по чому?
Ні, та я їх не замічав, вони є такі маленькі. Коротше, я думаю, зараз полажу, а потім чотири штучки куплю, так время не засікаю. Сейчас полажу і потім чотири штучки зайду, наверное, куплю. Не, ну а прикинь, полчаса походить, или минут двадцять.
А по...
Це ж багато.
Ти можеш навіть без нарізок отак. Я, я...
А я не, я не нарізаю.
Ні?
А то, що я знімаю в чотири ка, п'ятдесят F P S, треба цілу ніч, щоб два відео склеїти. п'ять или шість часов.
М.
Прикинь, є заморачуються.
Через, е,
А в тебе ж на телефон, я знаю, що на телефон.
через двадцять минут дивися.
Да, в тебе через два <laughs> пішла возле Єви, Wi-Fi воспользувалася, скинула і все. Без...
Ні, я через інтернет, я не пользуюсь Wi-Fi.
А, не пользуйся.
У мене ж є робота.
А, ну.
У мене безліміт.
А, в тебе безліміт.
Ой, ладно.
Та ні, городський же він же медленней.
Тут пиріжки, кстати, вкусні.
А мене пиріжки ж угостили мадмозелі сестра. Я ж сьогодні їв з утра з капустою, а вчора з этим, со сливами. Там шортс я виложив.
Так ти не голодний. Ох ти, як щоки од'їв.
Я, я мохіто випив, так, так напився. Фу, весь мокрий від нього. Тільки що як отригнувся.
Тебе очі, очі.
Сразу оцей кропивой чи що там, м'ятой.
Нам надо, а нас немає ще одного блогера, щоб ще третій підійшов, щоб нам там комплімент зробили.
А ні, ось он ма- матриця, ні. Та не хватало ще третього.
Як ми тут работаємо. Так нас всіх надо.
Я переляканий, кажу, ти на розслабоні.
Чого?
Та
А чуєш, у нас ще ті є співаки Лобачі, Цвіркун, у них жінки, блогери.
я їх, я не знаю, да.
Представ, оце всі тут зібралися і почали розказувати, яке тут замечательне сільпо. Хто муху побачив, хто мошку, хто кровера.
Я даже, да, я даже не, не знаю, хто тут що то. Я сам тут же блогер переляк, як сова на триста шістдесят і погнав.
А я наоборот, хожу медленно.
Ні, звісно, якби ж ти була медсестра, то може <laughs> теж ходила немедленно, типа, все, погнав я до макаронів.
Ну, так. Ладно. Давай. Бо я сейчас на органіку.
Ну, пересічемося. Так, друзі, все запомнили. Можете, якщо ви хочете дивитися кожен день обзори продуктів, ціни на них, А Т Б, сільпо, рідне село, ну, коротше, ви поняли. Все і все. Ми по другому кругу. Попитка номер два. Я чи поняли, я, може, слабо нажав е, на пуск камери. Вроді сигнал пішов, і вона ще каже, так ти включив, а чого воно не знімало? Не могла мене сісти. О, лампочка горить. Дивіться, які маленькі смаколики. Може, перегрілася камера із-за батареї. Ще казав взяти оцю шоколадку та обнять, як рідну. Дивіться, який брусок. Дивіться, що хочу. Ось я возьму, може, так чотири штучки попробовать з манго, допустим, и лайм и мята, може, допустим, попробовать чотири штучки.
Тепер тут нікого нема. Тітка винесла мозги продавщині, і вона втекла. Дивіться, які смачні. Ну, не знаю, чи смачні, красиві. Так, надо сейчас підождать, поки появиться продавщиця. Хліб оцей же вам уже показував, знімав. Де ж вона, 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 де ж вона.
Багато було, а потім вимітили було.
Коротше, немає продавщиці, давайте позже прийдемо. Зараз опять Марину десь зустріну. Так що, кого цікаво, підписуйтесь на її канал. Будете дивитися такі обзори, які в мене рідко ви бачите. В неї будете дуже часто бачити. Давайте я вам всі двадцять хвилин зараз посвячу обзорам їди, харчів. Ну, да, сало так і проситься під рюмочку, да? Нарізочки, смотри, бочечка. Всякі прибамбаси до пива чи до вина. О, я навіть не знаю, що воно таке. Ну, таке б я з'їв, чи це хамон. Я хамона вже не хочу. Ну, таке що-небудь. Кстати, под пивко такий наборчик, да? Вот за шістдесят чотири гривні сало. З прорізью м'ясного. В принципі, я б таке покуштував, би ось. Оце под пивко. Сало под пивко, вон хамони. А, ні, бекон угорський, брешу, то не хамон. Коротше, такий вибір є, аж захотілося щось отаке. Воно жирнюче, правда. З пивком. В принципі, сьогодні вихідний, можна було б чуть-чуть. Вечірком що-небудь. Вот, или ковбаску нарезочка. Я, кстати, отаке все люблю під, під пиво. Не під горілку, під пиво. Горілку ж. Горілка — це зло на даний момент. Тільки воно щось без ціни. А, знизу. Ого, сто сорок одна гривня таке. Бачите, сто сорок одна гривня. Такий кружочок.
Що по бухлішку? двадцять п'ять карпатське якесь. Щось пиво, походу, подорожало, що вже до двадцятки пива нема, да? Зараз, наверное, саме дешевше пиво, наверное, баночне, наверное, по акції двадцять п'ять гривень. Думаю, дешевше й нема. Не знаю, можна взяти ось, позволить собі за здоров'я підписниці з Америки, яка мені задонатила. Я так хотів попробувати це баночне іменно, воно хоч не безалкогольне. Ні, чотири з половиною оборота. сорок дві гривні, це, звісно, дорого, но лучше б я дві банки цього взяв, чим мохіто. Так що мохіто це на любителя. Так, появилася продавщиця, треба бігом іти. А можна чотири штучки, два з манго, маракуя, ці макарони? Воно в пакеті, да, ви даєте з собою, чи як?
Да, в пакеті.
А платить на касі, да? Ага. І два штучки.
Ви мені почекайте, бо дуже швидко сказали.
Манго дві штучки. Да, да, да. І щас. І, і, і біла кава. Да, да. Дві, дві. Все.
Зараз, так.
Це гарні кусочки тортика можна один купити. Сьогодні праздник живота. Смаколики різні.
Кава. Кава. Манго. А ну ще раз мені прочитайте. Біла кава є і манго точно.
Манго та маракуя.
Ага.
А, все, є мама, маракуя.
М.
Зараз підійду. Вибачте, що вас так затримала, ну. Будь ласка.
Ото всі чотири треба, щоб пробивали, да?
Да.
А, все, дякую. Чому таке? Що ж, що саме цікаво, на вітрині якесь більше було. За що тут п'ятдесят гривень? Я в шокі. То, мабуть, треба підв'язувати з цими приколами. Подивіться на оце, це хоч більше, а це яке маленьке, п'ятдесят гривень. Чотири банки пива отакі. Да. Я то должен привикнути. О, кстати, ми колись брали це грушу по двадцять дев'ять гривень. Сейчас не пам'ятаю, де там я брав. Сейчас двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, сейчас вигідніше грушу брати. В таких бутилках тут її нема. Вже в А Т Б та акція закончилась, де груша була дешево. Давайте ось делікатесну рибку покажу. Блін, треба було пиво потім взяти, воно в мене в руки мерзне. Ой, остиває. Давайте я піду його поставлю, потім возьмемо. Воно таке холоднюче, вже пальці собі одморозив. Хай поки постоїть, заберемо, прийдемо потім. Так. Дві сотні. Ну і там сто п'ятдесят, триста п'ятдесят. Смаколики, бу- банку пива заберу чотириста гривень. Как с куста. А, рибка, це копчена, походу. Он. Тунці копчені, сто сімдесят чотири гривні кілограм. Фу. Ікра красна, дивіться, п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять, це що, ця банка? Хорошо, що я її не люблю. Це якась суперська, пуперська. Дивіться, бешена ціна. О, о, конечно, в отдельном холодильничку. Тоже таке запечене, походу, закопчене, запечене. Сьомги, форелі. Так, отут я любив шніцель покупати, кстати. Стейк любив покупати. В принципі, і зараз такий він гарненький. Ну, жарко, я не хочу з ним тягатися.
На шашлик, наверное, замаринований. Ось обичне сало. сто грам двадцять гривень. Блін, тут нічого не видно. двадцять гривень дев'яносто копійок, сто грам сало. Якісь то обрезки. А ціни де? А, вон ціни. На эти, як їх, на креветки. Вон дивіться, які огромні креветки, але вони во льду. Як розтають, остається пшик. Ось можна таку сьомгу взяти. Так, ось ікра подешевша, да? Спецпосол, тисяча двісті банка. Да я не пойму, що вони такі малі. Ці здоровіші, ці менші. Може, там ціна буде менша? Що закидало? Вічно я лоханувся. Ну що таке? То там лоханувся, то там лоханувся. Де за пачку, що там, дивіться, де така вроді невелика ціна, то за сто грам пишу, щоб людина в шоці не була. Щоб людина не була в шоці від цін, поняли? От сто грам тридцять шість сорок, а кілограм триста шістдесят. Так людина гляне, ого, триста шістдесят кілограм, та й піде. Того щас почали писати это, по сто грам, ціну за сто грам, щоб не шокувати людей. Ще жовті цінники, типу по акції. Ну, з тридцять вісім гривень сто грам, а так кілограм триста вісімдесят. Ну, сразу нарізаний. Так. Бухлішка. Ну, бухлішка. Бухлішка, бухлішка. Бухлішка ми зараз зайдемо, возьмемо. Чипси дорого, шістдесят одна гривня. Ну, давайте на що, на молочку. Кстати, сметану я вже брав. Боржомі. Грузія сімдесят сім. А, так це ще й літра. Даже сімдесят сім гривень літра, даже не літра двісті п'ятдесят. Прикиньте. Там вісімдесят гривень літра двісті п'ятдесят. Те що дорого.
Дивіться ціни, потім зрівнюйте з вашими цінами в ваших городах, в ваших странах. Бо тут все назвати це нереально. Я думаю, я там велосипед нормально застібну хоч. Так, що тут морожи... морозиво двадцять п'ять якесь по акції, ще якесь двадцять п'ять. Фу. Так, ескімос я люблю ось ці. сто сорок чотири. Е, в этом. Рідне село. Ні, в хуторки. В хуторки на Половках у нас сто п'ятнадцять. Було, зараз не знаю. Ну було недавно. Ща, а тут сто сорок чотири. Тобто, якщо ви знаєте ціни, смотрите, можна там взяти і тридцяточку ви зекономите, поняли? Тридцяточка це не хухри-мухри. Ну, за тридцяточку сразу в А Т Б дві пачки мороженого по акції. Зараз там якісь по п'ятнадцять гривень, дев'ятнадцять, е, названня дев'ятнадцять шістдесят, чи як воно там. Що чотири цифри, забувся, Лімо його робить. Ціни. Сразу дві пачечки мороженця можна собі наекономити. Вон жовті цінники, це акційні ціни.